А зараз для вас, за заявками, знайома вже вам група LedisЯ. В Україні править цар та його родина, тільки цар лише швейцар для власного сина.
Мільйонером можна стати з одного моменту. Треба лише тата мати, тата президента.
Обіцяла влада рай тим, хто бізнес має, а тепер спостерігає, як він помирає.
І з народу хочуть здерти навіть майку із плечей. От така у нас влада, влада царицевичей.
Януковичу мільйони, українцям вже тюрму, для людей лише ОМОни та жебрацькою суму.
Київ знищили давно, і влада це знає. Багатіям все одно, що Київ зникає.
Київ знищили ущент, а тепер любуються. Та настане той момент, коли влада здується.
Гонорари у мільйони гаранту дарують, а письменники у злиднях копійки рахують. А від влади у Попова голова йде круговерть, вже про мерство веде мову, та кияни кажуть геть!
Та кияни кажуть геть!
Та кияни кажуть геть!